Вітаю! Місто Рівне, Україна. Сьогодні хочу розповісти, що таке Brix. Так як купила собі приборчик для оглядів, на жаль, дуже важко їм користуватися, треба вміти попасти в шкалу. Brix – це вміст цукру. Це ніяким чином не показує сам смак ягоди. І він не враховує кислоти. Наскільки я розібралася, Brix – кисла ягода, ну це якби так для всіх кисла ягода буде, це сім, шкала сім-вісім. В мене до сьогодні менше дев'яти не було на ягоді. Наскільки я розумію, що десять-одинадцять – це солодка ягода. Але огляди – це суб'єктивна думка. Тому що, ну, якщо взяти ложку цукру з'їсти, це ж буде солодке, так? А відчуття яке? Ніяке, як з'їв ложку цукру. Кожен сорт має свій аромат, насиченість, а саме головне післясмак. Коли ти відчуваєш, що ти дійсно поїв полуниці, а не погриз іграшку китайську пластмасову, навіть якщо там буде цукор. Тому зважайте на огляди в плані тому, що кожна людина має свої якісь вподобання, свої смаки, свою кислотність. І також є сорти, ну, які категорично відмовляються рости, наприклад, на моїй ділянці. Хоча хороші сорти, і, ну, вони просто мені не підходять. Просто мені не підходять. Так само ви, коли обираєте, нічого страшного, якщо якийсь сорт, і, і от всі кажуть, такий класний, класний, на мільйон, на два мільйона, а він вам просто не підходить, нічого страшного. В полуниця має таку кількість сортів, що, ну, точно можна вибрати з десятка два-три сорта для свого задоволення, для своєї сім'ї. Звичайно, що на бізнес люди шукають велику і солодку полуницю. Ну, хто солодку, хто докормлює сильно калієм, і вона теж солодка. Це вже як хто веде свій бізнес. Я огляди все ж таки буду продовжувати вести так, як я їх вела. Єдине, що Brix буду просто озвучувати. Це відносний показник того, що показує ягода на даний момент. На одному тому самому кущі може бути з одного боку ягода більш на сонці, вона буде показувати більше Brix, менш на сонці буде показувати менше Brix. І, і е, я так само людина і маю якісь свої суб'єктивні враження.
І розумію, що в мене є предвзяте ставлення до італійських сортів. Ну, не знаю чому. І е, тому, що все-таки літні сорти я особисто менш люблю, ніж реми. Ну, так вже склалося, що реми – це моя любов. І я все-таки більше віддаю перевагу і спостереженню саме ремам. Чому ка ес де? Тому що більшість ремів все-таки в перше плодоношення мають зовсім іншу ягоду і по формі, і по смаку. Тому поки реми відпочивають, то можна коштувати і насолоджуватися ка ес де сортами. Але сьогодні хочу все-таки про реми. Є сорти, які не відпочивають. І як це буде не дивно, я все-таки скуштую маленькі ягідки, ті, що плодоносять, і все-таки замірюю на Brix. Знову ж таки, Brix – це просто показник цукру. Він не має співвідношення кислоти, аромату і самої ягоди. Ось моя трудяшка. Просто шикарна ягода. Флорида Б'юті. Ось в такому вона зараз вигляді. Якщо пізні сорти ще тільки думають зав'язувати, не зав'язувати ягоду, то ця вже, я думаю, таку ягоду навіть на базарі можна продавати, в чергу будуть ставати. Зараз виберу якусь меншеньку, щоб не об'їстися. Ну, ось цю візьму. Так. Щоб вам не показувати. Ну, от Флорида Б'юті зараз має дев'яточку. Люблю я цю ягоду. Так. Мара де Буа. В тому році я щось з нею ніяк не могла Ммм. Та то капець. Вибачаюсь. Просто це взагалі зовсім інша ягода. Зовсім інша. Такого. десять. Розумієте? От я кажу, десять. А відчуття від неї просто, просто насолода, розумієте? Е, зовсім інше співвідношення кислот, цукру, запаху. Розумієте, зовсім ось. Це все на одному кущі. Звичайно, краще мати ка ес де і реми. Так, це в нас Анабель. Спробую Анабель. Це доця Мара де Буа. Мара де Буа, Анабель, Анаїс. Це не комерційна ягода. Е, ну, якщо взяти співвідношення ягоди величини, Анабель вісім. Зараз. Так. Ось вже ще зелена. Так, це ще зелена. Мурано зелена. Але реми, вони щороку різні. Хочу спробувати гурмандін. Ось така ягода, яка тут. Просто почала огляди з надзвичайно солодкої ягоди. І так мені... Зараз, хвилинку. Дуже смачно. Дуже смачно.
дванадцять. Гурмандін дванадцять. Так, що ще я провірила? Провірено в мене. Так, провірено в мене Аня. М-м. Сонце. Аня одинадцять. Ось цей сорт ще провірила. Ось який він має вигляд. Це з ремів все. Так, яку саму? Саму стиглу. Дивіться, які ягоди. Це перше плодоношення. Цього вряд чи вам хтось покаже. То, що перше плодоношення взагалі на ремах не знімають. Так, пробую. Аромат чудовий. Зараз, секунду. одинадцять Альтез. Альтез одинадцять. Так. Зараз спробуємо Сопрано. Зовсім інший смак. Дуже насичений. Соковита. Сопрано показує тринадцять.
Ось так, бачите, зовсім по-різному. Так що на це, ну, відшмикну ще Шарлоту. Ні, не можна пробувати такі сорти. Їх треба дійсно дегустувати окремо. Це просто. Я просто навіть не можу передати от смак Шарлотти. Не дарма я за нею бігала три роки. До речі, Шарлотта, я маю надію, що це таки підтвердиться ремонтантність. Я придбала за вісім і дев'ятим замовленням. Шарлотта чотирнадцять. Ягідка Шарлотти так само не комерційна. Вона м'яка і зараз сонечка піду. Так, ну що, ще віваро спробую. Ось така ягідка віваро. Це якби поліпшене Мурано. Ну, Мурано мені в тому році дуже сподобалося. А вівару я мусила пересаджувати, вона щось не, не дуже хотіла, по-перше, давати вуса, а по-друге, напевно, їй було задуже гаряче. Ось така вівара. Зовсім інший аромат. Ягода не тверда, але мені з кислинкою. Майже десять. Майже десять. У мене багато е, ремів. Я їх все-таки все-таки буду в більшості лишати реми. Ой, нема. Я кружку поставити хотіла ще Аудж спробувати. В тому році це була перша ягода. Неймовір, неймовірно смачна. Саме перше плодоношення було. Потім я не зрозуміла, тому що вуси він не давав. І, е, чесно, була дуже тверда ягода.
От аромату набагато менше. Набагато, хоча ягода м'яка, але аромату менше. І вона не є велика. Великою вона в мене не була. І вона йде якби не комерційна. Тому я ще спостерігаю. Ну, Тауч видав чотирнадцять. Так що так само, як ка ес де сорти, варто підібрати реми особисто для себе, якщо це для себе. І саме по своєму смаку. Розумієте? Комусь ягода не подобається, така солодка, що аж, ну, дійсно, як вона, кажуть, ну, засильно солодка. Комусь подобається більш твердіша ягода. Комусь подобається навпаки, щоб вона отак от взяв, поклав ягідку і, і як карамельку її споживав, а не просто ковтікав. Тут уже хто як. Хтось взагалі її їсть тільки в товченому вигляді з сметаною. Хтось хоче на комерцію. Так само реми можна на комерцію вирощувати. Ну, але тоді вже брати там, де є така більша ягода. Тому що, да, Мара де Буа, там, Анаїс, Анабель, вони класні, але це хіба що продавати в якісь дорогі ресторани для десертів. Ну, ніяким чином не в лотку на базарі. Ніхто не оплатить таку ягоду, якою б вона не була. Та будуть коштувати, казати класно, супер, ніколи такої не коштував і е, навіть не знав, що така є, але вона не буде окуплятися. Це для власного споживання. Е, так само можна брати якусь іншу ягоду без такого аромату, наприклад, як на варенька, і буквально одну-дві там якісь жменьки ароматної полуниці, з, з, саме з суничним таким запахом, і варенька буде зовсім-зовсім інше. І навіть от я зараз роблю огляди, кажу там не такий аромат, чи немає такого запаху, а от заношу додому цю ж розрізану ягідку, і відчуття зовсім інші, зовсім інші. Тож там я робила лючію, це принесла додому, взагалі на кухні стоїть, і таке враження, що ти в цьому лотку, де продають полуниці і дуже багато різних сортів.
Моїм домашнім дуже сподобалися всі сорти, у всякому разі ті, що я робила огляд, і вони будуть лишатися. Сорти, які мені в мене є в списку, які є на вирощування, і мені якимсь чином не підходять, я, я просто зніму з оглядів і е, на сорти я щось поганого говорити не буду, тому що ну, нема поганої полуниці. Є просто сорт, який не підходить мені особисто для вирощування. Е, просто щоб тримати в колекції, я не бачу в цьому, у мене немає такої площі, щоб мати всі там двісті-триста сортів і їх вирощувати просто як на продаж. І я все рівно буду лишати ті сорти, які гарно в мене себе поводять, які мають класну, дійсно дуже гарну ягоду, які мають аромат, є кислинка, нема кислинки, це вже моя суб'єктивна думка. Ось таке відео. Дякую за увагу. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Гарних всім врожаїв!